Друзі, продовжуємо презентацію акційних курточок під кодом позиції 352. Курточки подовжені зі знижкою 42,5 долари. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише 2 долари. Вага мішка 25 кг, а вартість мішка по актуальному курсу валют на сьогодні становить 50 доларів мішечок 25 кг. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішочок 25 кг. Придбавши даний лот, ви заощаджуєте суму знижки в розмірі 42,5 долари. Хороші розміри в достатній кількості. Всі курточки йдуть подовжені. Придбавши даний лот, ви заощадите 42,5 долари. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішок 25 кг. Вартість лота 50 доларів. Хто ще не встиг придбати хороші мішечки, не втрачаємо можливості. Для цього вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Друзі, повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот курточок під кодом 352, мішечок номер 6. Знижка становить 42,5 долари. Ставимо лайки, якщо вам подобаються наші акційні пропозиції. Запрошуємо, друзі, всіх завтра до нас на Чорну п'ятницю. Будуть цікаві позиції за дуже цікавими цінами. Лот номер 6 подовжених курточок під кодом позиції 352. Ціна за 1 кг становить лише 2 долари. Вага мішка 25 кг. Це стандартна вага для даної позиції. Вартість мішечка 50 доларів. Придбавши даний лот, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі 42,5 доларів. Підписуємось на канал, ставимо лайки, переходимо до нас на сторіночку, переглядаємо попередні наші мішечки, які знімалися. Можливо, ви щось пропустили, вас зацікавить. Повернуся, друзі, за декілька хвилин, робимо замовлення.